Добрий день, любі малята! Сьогодні ми продовжимо подорож у світ транспорту і будемо знайомитися зі спеціальним транспортом. А ви знаєте, дітки, що це за транспорт? Зараз я розповім вам. Це дуже важливі машини, машини-помічники. Це пожежна машина, поліцейська машина, машина швидкої допомоги та машина аварійної газової служби. Цей весь транспорт дуже необхідний людям в небезпечних ситуаціях, коли існує загроза життю та здоров'ю людей. І ось одного разу ці машини засперечалися між собою, яка з них найважливіша. Діти, а ви як думаєте? Давайте розглянемо кожну машину окремо. Це пожежна машина. Пожежна машина гасить вогонь. Якщо горить будинок, квартира, якщо полум'я охопило споруду чи майно, або загрожує життю людей, які опинилися у вогні, то негайно приїжджає пожежна машина. А як називаються люди, які гасять пожежу? Так, пожежники. Якого кольору пожежна машина? Червоного. Як ви, малята, думаєте, чому? Червоний колір – це колір небезпеки, вогню, а також це найбільш помітний колір, щоб інші водії та пішоходи добре бачили пожежну машину і пропускали її уперед. Що знаходиться зверху на пожежній машині? Це драбина. Вона потрібна, щоб пожежники могли дістатися високо вгору і врятувати людей. Наприклад, якщо пожежа сталася у високому багатоповерховому будинку. Гасить полум'я пожежна машина водою, якою наповнено її кузов цистерну. А це швидка медична допомога. На ній їздять лікарі, які надають медичну допомогу тим, хто цього потребує. Швидка допомога поспішає до хворих, щоб надати негайну лікарську допомогу вдома або терміново відвести до лікарні.
Впізнати швидку допомогу дуже просто. Вона білого кольору і має червоний хрест. Це поліцейська машина або машина дорожньої патрульної служби. Усі знають, що поліцейські стежать за порядком на дорозі, щоб ніхто не порушував правила дорожнього руху, щоб не сталося аварії чи дорожньо-транспортної пригоди. Адже це дуже небезпечно, в них можуть травмуватися люди. А це машина аварійної служби газу. Вона жовтого кольору, а збоку є червона смужка. Ця машина швидко мчить на допомогу туди, де стався витік газу, адже газом можна отруїтися або може спалахнути пожежа. Довго машини спецтранспорту не сперечалися, адже вони розуміли, що у кожної з них своя важлива робота. У пожежної гасити вогонь і рятувати людей під час пожежі. У швидкої допомоги терміново допомагати хворим і відвозити їх до лікарні. У поліцейської машини пильнувати, щоб на дорозі не сталося лиха. А в машини аварійної служби газу ремонтувати газопроводи. І тому машини спецтранспорту несуть свою службу завжди, і вдень, і вночі. А ще всі ці машини мають спеціальні світлові сигнали, блималки, які прикріплені зверху, та звукову сирену. Якщо авто спецтранспорту поспішає на виклик, то зверху блимає світло і лунає гучний звук сирени. Всі інші машини і пішоходи повинні поступитися дорогою спецтранспорту. Послухайте звук сирени пожарної машини. А так сигналить швидка допомога.
А це звуки поліцейської машини. А тепер давайте познайомимося, малята, з номерами, за якими потрібно телефонувати, щоб приїхали машини спеціального призначення. Пам'ятати треба всім, і дорослим, і малим. Якщо виникла пожежа, порятунок сто один. Зателефонувавши за номером сто один, до вас приїдуть пожежники, які загасять пожежу і врятують людей. Громадян охороняти і порушників шукати. Це поліції права. Набирай мерщій сто два. Якщо зателефонувати за номером сто два, то приїде поліція. А якщо живіт болить, треба на швидку дзвонить. Швидко номер набери, добре пам'ятай, сто три. Зателефонувавши за номером сто три, до вас приїде швидка медична допомога. І лікарі нададуть допомогу або відвезуть до лікарні. Запах газу йде з квартири, вмить дзвони на сто чотири. Якщо відчули запах газу, треба зателефонувати за номером сто чотири. І приїде аварійна газова служба. А зараз пропоную пограти у гру «Хто приїде на допомогу?». Яка машина спеціального призначення буде допомагати? Якщо комусь дуже погано, хтось захворів, то приїде швидка допомога. Якщо злодій хоче проникнути у ваш будинок, яка машина приїде нас рятувати? Так, це поліцейська машина. Якщо в лісі трапилася пожежа, хто приїде допомагати? Звичайно, пожежна машина. Якщо ми відчуваємо у квартирі запах газу, хто приїде на допомогу?
Аварійна газова служба. Молодці, малята! А ще є спеціальний транспорт, який допомагає людям на будівництві. Це будівельний транспорт. Давайте його розглянемо. Це самоскид. Це вантажна машина, в якій піднімається кузов, і вантаж потрапляє на землю. Такою машиною перевозять пісок, глину, каміння. Автомобільний кран підіймає і переміщує різні вантажі. Він має гак і стрілу. Бетонозмішувач. У нього крутиться кузов, у якому змішується бетон. І ця машина везе бетон на будівництво. Адже зараз з бетону будують будинки та різні споруди. Екскаватор – це транспорт, який риє ями та траншеї, обладнаний ковшом. Бульдозер навпаки закопує ями. Попереду у нього є така велика лопата. Каток рівняє асфальт при будівництві доріг. А також є спеціальний транспорт, який допомагає людям у побуті і призначений для різних потреб населення. Сміттєвоз вивозить сміття. Хлібовоз розвозить по магазинах хліб та хлібні вироби. Молоковоз розвозить молоко. Бензовоз возить бензин та нафту. Рефрижератор – це машина-холодильник, наприклад, для перевезення морозива. Поливальна машина використовується для поливу квітів та миття доріг. Отже, діти, ми сьогодні розглянули багато різних машин-помічників, які допомагають людям. Це дуже важливі машини. І називаються вони усі транспорт спеціального призначення. А я з вами прощаюся. До побачення, до зустрічі!